Картини, скульптури, відеофільми та складні інсталяції – так виглядають роботи цьогорічних номінантів міжнародної премії для молодих художників Future Generation Art Prize, яка відкрилася сьогодні у PinchukArtCentre. Цифрові технології, війна, простір. Виставка поєднує різні теми та художні практики. Так, проект британського художника Джеймса Брайдла «Дронстаграм» створено як повноцінний блог про безпілотники в Інстаграмі.
You also see how politics can use technology. I'm fascinated by drones as a moment when uh, technology becomes both incredibly visible and violent, uh, but also becomes invisible because no one sees.
Безпілотники мене захоплюють. З одного боку, це предмет технічного досягнення, з іншого – річ, яку застосовують для насильства. Водночас це невидима технологія, ніхто не бачить ці штуки і не знає, де саме їх застосовують. Ця солодкоголоса голограма зустрічає відвідувачів на вході до такої собі кімнати майбутнього, розкішної, але безособової. Це робота групи художників джі сі сі з країн Перської затоки. Її учасниця Амаль Халаф з Бахрейну пояснює задум.
We've been exploring the idea of the environments, these environments, these kind of like global luxury, quite banal environments, and we're very interested in the materials, the lighting, the kind of this part of it is, is spoken, quite embodied.
Наша робота досліджує ідею цих глобальних, розкішних, але досить банальних просторів, те, що ми зустрічаємо в аеропортах або на бортах літаків. Нас у першу чергу цікавили матеріали декору, освітлення, атмосфера. А ця безтілесна голограма, крім привітання, ще й закликає людей прагнути такого собі більшого, нібито життя ві ай пі-клубу. Україну ж у конкурсі вже традиційно представляють художники Жанна Кадирова та Микита Кадан. Тема війни не обійшла роботи обох. Інтер'єр умовного радянського меморіалу, який нібито нависає зі стелі, переходячи в інсталяцію, що нагадує приміщення зруйнованого Донецького краєзнавчого музею. Усе це ніби елементи єдиної оповіді, яка перервалася, пояснює Микита Кадан.
Для мене дуже важлива ідея музейної оповіді, взагалі людської спроможності розповідати цю величезну, складну спільну історію. В якийсь момент ці оповіді стають надзвичайно тендітними, крихкими, вони не витримують ваги реальності, особливо в момент якоїсь соціальної турбулентності, як зараз в Україні, і під вагою катастроф вони розвалюються.